Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на тизер. Це не трейлер, а тизер на фільм Ре- е, Silent Hill. Іменно, е, як то пишеться, повернення у Silent Hill. Чи ласкаво просимо у Silent Hill. Коротше, от ви пишете. От яке пишете, блядь. Я вже розучився реакції писати, е, робити. Ну що ж, буде у нас реакція на трейлер фільму Silent Hill два. Так, творці вирішили зразу робити фільм по другій частині, не по першій, як то має бути, типу, перша, а потім другий. Ні, вони зразу вирішили зробити перший фільм. Ну що ж, е, я радий, що нарешті появилися якісь фільми по Silent Hill. Уже виходили фільми по Silent Hill, іменно дві частини, але їм вони не дуже всім сподобалися, оскільки ламали канон і так далі. І, коротше, фільмів по Silent Hill давно не було. Ну от, недавно вийшла гра Silent Hill два Remake, яка сподобалася всім. Як і старим е- фанатам, які по- полюбили Silent Hill, іменно оригінал, і новачкам, які побачили якусь нову гру і реально драматичну історію. І всім сподобалося. І от вийшов фільм. Ну, вірніше, він скоро вийде. І вийшов, іменно вийшов перший тизер. Ну що ж, давайте будемо дивитися. І так далі. Відео буде коротке, оскільки це тизер, він короткий і так далі. І я надіюсь, що це відео... Е, сорян за паузу, просто цього. Е, тато мій приїхав, та і через то. Ну, коротше, що я казав? Да, е, я казав, що я, не- я не обіцяю, що це відео збережеться на моєму каналі, оскільки можуть бути авторські права. І це, по суті, класика по всім трейлерам фільмів, ігор. Вічно авторські права. Якщо авторські права будуть, доведеться відео видалити з мого каналу, аби мене не забанили і так далі. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Надіюсь, що відео не забанять, типу не кинуть авторські права. Дуже на це надіюсь. Ну що ж, давайте дивитися. Всім бажаю приємного перегляду і всім смачного. Ну ми погнали дивитися. Угу. Я так розумію, це головний герой Джеймс. Не канонічний, типу у нього нема такої білої зачіски, як у іграх, але не треба, щоб фільм був по ігрі. Типу, та, це е, фільм по грі, але не треба, щоб він прям адаптовував іменно всю гру. Е, це не, це не іноді не дуже так добре. Буде видно, як він зіграє головну роль Джеймса і так далі.
Something's happened here. Something really, really bad.
All the darkness, you can't keep it away.
Please don't go any further.
О, знаменита сцена. Іменно то, як він себе бачив у зеркалі, хватить себе і так далі. Це реально знаменита сцена вже. М, класичні медсестри. Але от е, зараз нам показують на початку якийсь палаючий дім. У грі цього не було. Я самі ігри не грав, я витягнув ще ремейк е, Silent Hill два. І по суті тупо адаптував е, другу частину Silent Hill, іменно оригіналу. І там палаючого будинку нема. Темно? Ну окей. Як я і казав, не треба, щоб е, цього, е, фільм адаптував повністю е, цю гру.
You don't know what kind of hell you have to face.
То що знаменита локація. Welcome Silent Hill. Ну і звісно, куда ще без, без нього? Пірамідоголовий. Куда ще без нього? Класичний. Це вже, по суті, культовий е, монстр Silent Hill. Іменно його більше знають і так далі. І виглядає він прикольно, чесне слово. Ага. Лише двадцять шостий рік. Ясно. Ну що ж, ось таке ось вийшло коротке відео. Побачив купу знаменитих локацій. Як я і казав, це відео буде коротке, оскільки це вже перший тизер. Коли вийде трейлер, непонятно. Скоріш за все, на початку двадцять шостого року, оскільки фільм сам виходить двадцять шостого року. Ну що ж, ось таке ось вийшло відео. Заремба. І я надіюсь, що вам дуже сподобалося. Якщо це так, ставте лайки і пишіть це в коментах. Ну, на цьому все. Надіюсь, що відео не, запа... не доведеться видаляти, оскільки я як казав, якщо робиш реакцію на трейлери, на, е... на фільми, гру, то можуть бути авторські права. Дуже на це надіюсь, що не буде. Якщо буде, доведеться видаляти. Ну що ж, ось таке ось вийшло відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну, на це все. З вами був я, Бодя Pley. І всім до скорої зустрічі, всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!